Міхаель Енде. Диявольськи геніально-алкогольний пунш бажань. Текст читає Сергій Оробчук. За п'ятнадцять хвилин дев'ята. Моріц стрибнув на низьку покрівлю понад боковим входом, а звідти видерся на дах. З даху він видряпався на стрімку вежу, оздоблену безліччю кам'яних виступів, і перескочив на карниз, притрушений снігом і страшенно слизький. Ковзаючи кригою і ризикуючи отот полетіти сторчголов, котик поповз у напрямку дзвіниці, аж тут до нього підлетів ворон. Годі, негайно повертайся, чуєш? Ти всі кістки собі потрощиш. Ти ж не надто зграбний, фізкультурою, либонь, жодного разу не займався. Але Моріц уперто просувався далі. Гей, розсердився Якоб, ти хочеш, аби я втратив своє останнє пір'я через хвилювання? Хіба в тебе ані крихти мозку не лишилося? Чи я не казав тобі, що все це дарма? Дзвони занадто важкі навіть для нас обох. Подивимося, заявив котик і попрямував далі. Чим вище він здіймався, тим дужче лютував вітер. Отже, подолавши майже половину шляху, Моріц знагла відчув страшенне знесилення і запаморочення. Далося взнаки те, що він довгий час сидів у цебрі з отрутою. Та позаяк здаватися йому аж ніяк не хотілось, він спробував був перестрибнути на ринву, оздоблену кам'яною фігурою вишкіреного диявола, але зірвався і почав повільно сповзати. Якби ворон не поквапився схопити його за хвіст, він неодмінно забився б на смерть, адже навіть тренований кіт не пережив би такого падіння, а вайлувате кошеня й поготів. Та, на щастя, Якоб устиг закинути його на виступ стіни, захищений від крижаного вітру, і Моріц, здригаючись усім тілом, заповзявся чимдуж дмухати на лапки, аби трішки зігрітися. Птах усівся поруч. Отже, буркотливо каркнув він, поговоримо серйозно. Навіть якщо ти зможеш долізти до дзвонів, у чому я дуже сумніваюся, твої зусилля будуть марними. Бодай раз у житті скористайся своїм мозком, приятелю. Уяви собі таку фантастичну картину. Ми таки спромоглися вдарити у дзвони, і наші маестро та мадам почули цей звук. А вже ж їм стане ясно, що пунш утратив свою здатність виконувати бажання навпаки. Але мудрували вони виключно за тим, щоби збити нас із пантелику. А коли нас і близько немає, їм узагалі не потрібно перекручувати свої бажання. Можна спокійнісінько виголошувати всі огидні думки і чаклувати, як заманеться. Чи, може, ти сподіваєшся до півночі повернутися на вілу і встигнути на вечірку? Яким робом, га? Змарнуєш своє життя, ото і все. Жодного сенсу. Проте Моріц цього майже не слухав, оскільки почувався занадто виснаженим і кволим для таких складних розмірковувань.
Зрозуміло було лише одне: від того місця, де наразі вони сидять, шлях нагору такий самий довгий, як і додолу. Але йому чомусь дуже кортіло нагору, хоча він іще й не вирішив, варто туди лізти чи ні. Вуса в нього закрижаніли, а од вітру на очі навернулися сльози, одначе він зібрався на силі й поліз. «Гей!» – сердито гукнув ворон. «Попереджаю, більше я тебе не рятуватиму. Хочеш загинути, пнися далі. Я не герой, і твоя впертість мене просто дратує. Прощавай, я полетів. Так чи сяк ти мене не слухаєш. Тож бувай здоров. На все добре, пане колего». Утім, побачивши, що котик висить у повітрі, зачепившись за ринву, Якоб без вагань майнув до нього крізь штормовий вітер, схопив дзьобом за карк і вже над силу затягнув на карниз. «Ох і втомився ж я з тобою», – простогнав він. Відчуваю себе яйцем, що випало із гнізда. І дійсно, виглядав він геть паскудно. Звісно, перебування в отруйному контейнері вплинуло на нього не найкращим чином, а боротьба з холодом, снігом та вітром водночас із двома рятувальними операціями доконали вщент. «Усе, не зрушу з місця», – пробулькотів неборака. «Тут і лишуся. Нехай світ спокійнісінько собі гине. Я більше не можу. Якщо й спробую злетіти, то каменем впаду на землю». Він визирнув за край карниза. Долі сяяли вогні міста. Дев'ята година рівно. Тепер настав час тиранії вступити у гру, адже інструкція щодо того, як надати пуншу чарівних властивостей, була написана складною відьомською мовою. Попри те, що слова тієї мови здавалися нібито звичайними, людськими, їхнє значення було геть відмінним. Наприклад, хлопчика називали глобусом, дівчинку діжкою, собаку ковтком, пістрявий перетворювався на моторний, садок на валізу, а несподівано на тупо. Замість сходити на прогулянку казали луснути, а замість бачити – смикати. Тобто речення «хлопчик і дівчинка пішли на прогулянку в садок і там несподівано побачили пістрявого собаку» відьомською мовою звучало так: глобус і діжка луснули у валізі і там тупо смикнули моторний ковток. Тиранія досконало володіла цією мовою, тому й взялася вивчати продовження рецепту. Коли ви майстер мстивий, склепайте клейстер хтивий, з яйця яке м'яке, пухнасте й пухке, а дикий дим склянки роздмухуйте з горлянки, що скочила у сказ, спаскуджений ураз. Пампушок напомпуйте і в шапку пошматуйте, кульгатимуть вони закуті в кавуни. Коли ж купіль упала, що в ночвах ночувала, геть зібганий багном з краватки із вапном, коли крокує корок і лупить з ложки кору, чекає море справ на весь багнистий став, соптимуть в тон сапачки, кусаючи кусачки, а повний полк плащів похрумує хрущів. Затужить тяжко дуже, недоленька недужа, заплутана в млинцях і ніжних корінцях, занедбана небога із рога громісткого, прочистить димарі, дрімаючи в гніздрі.
І далі, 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 ще на кілька метрів, але вам і цього уривочка досить, щоби скласти певне враження. Коли Тиранія нарешті покінчила з перекладом, Домовикус загасив усі вогні в лабораторії і розпочався складний магічний процес, упродовж якого з мороку нескінченною чередою вигулькували примари, відштовхували одна одну і знову розчинялись у темряві. Спершу в повітрі заклубочилася сіра хмара, яка невдовзі перетворилася на кістяк собаки, а той обернувся на розпечених змій, що покотилися клубком і провалилися крізь підлогу. Потім, шкірячись, моторошно заіржала коняча голова з порожніми очницями. Затим довкола жбана з пуншем закружляли пацюки з людськими обличчями. Повз них на випередки промчали великий блакитний клоп із вершницею відьмою і жовтий скорпіон, на спині якого сидів чарівник. Казна звідки на триколісному велосипеді виїхав крихітний робот і заколов списом кам'яного голуба, внаслідок чого той розсипався на попіл. Якоїсь миті зі стелі посипалися рожеві п'явки, і водночас з'явився пісочний годинник, де пісок сипався з долу нагору. Далі з чорного яйця завбільшки, як людина, вилупилися крихітні чорні руки, і наче павуки розповзлися лабораторією, а за ними випливла полум'яна рибина. Між тим величезний лисий здоровань розтягував свої м'язисті груди на кшталт міхів баяна, а вогняні вихори закручувались у вирви і з шипінням стискалися до розмірів черв'ячка, після чого їх скльовував примарний дзьоб. Уже незабаром примари, котрі змінювали одна одну дедалі швидше, заповзялися пірнати у жбани з напоєм. І щоразу, як чергове видиво шубовстало в рідину, вона клекотіла і шипіла, немов у неї занурювали розпечене залізо. Чверть на десяту. Урешті-решт шалений вихор закрутився востаннє, пролунав вибух, і пунш бажань спалахнув жовто-гарячим. Отоді парад примар закінчився. Домовикус увімкнув світло. Вони з тіткою почувалися геть виснаженими, і задля відновлення магічних сил їм довелося випити особливе зілля, адже на них чекала остання, найважча частина ритуалу. Час невблаганно збігав, тож вони не могли дозволити собі перепочити. Тим паче наступний етап слід було проводити в іншому, четвертому вимірі, оскільки у тривимірному часопросторі нашої реальності бракувало належних умов. Відповідно, інструкція щодо виконання цієї частини була складена позаорбітною мовою, розтлумачити яку також можна було виключно в четвертому вимірі, бо в нашому для таких понять просто не існувало відповідностей. Дослівно текст інструкції був таким: Мордорубакс лютовкрайс, цукель райноруже, сказофець брак блудоздайс, бреходрапс нешпуре.
Кислотруте винограйн, Обершталь казишрі, Сатонорге вбиводайн, Дурбай хруск блажишрі. Гнівемон вас гаміртас, Хрустотур твайзубенс, Камнепідум розлобтравс, Зовдебовдур скубенс, Бульгуль вовкодлак черевплац, Харкогноб капуден, Тортуркіхтен шрямдрепац, Кровінпорс розкутен, Меч піанус більдіжайс, Ригус гігантуре, Мордорубакс лютовкрайс, Бредохрапс нешпуре. Звісно, перебуваючи в лабораторії, ані Домовикус, ані Тиранія не спромоглися розшифрувати цю частину сувою. Як уже було зазначено, аби зрозуміти позаорбітну і спокійно нею розмовляти, їм належало перейти в четвертий вимір. І, на щастя, Вельзевул Домовикус добре знав, як це зробити. Майте на увазі, четвертий вимір знаходиться не за тридесять земель, а саме там, де ви перебуваєте зараз. Просто побачити його вам не до снаги, оскільки ваші очі та вуха для цього не пристосовані. Отож, допоки тітка Тиря розгублено кліпала очима, її небіж приніс маленьку пляшечку вигадливої форми, в якій плескалася безбарвна рідина. На етикетці було зазначено «Потойбічне зілля для подорожей». Цей препарат необхідно використовувати дуже обережно, пояснив він. Тиранія вдячно кивнула. Тепер я бачу, синку, що гроші на твоє навчання були витрачені недарма. Ти колись робив це раніше? Маю всякий такий досвід, тітонько. Час від часу я здійснюю короткі мандрівки. Частково з дослідницькою метою, частково заради задоволення. Тоді рушаємо негайно. Мушу попередити тебе, дорогенька, що ця справа досить ризикована. А в чому полягає ризик? Поцікавилася відьма. Домовикус розтягнув уста в такій посмішці, що їй стало трохи незатишно. Розумієш, тітонько Тирю, у випадку неправильного дозування ти опинишся зовсім не там, де потрібно. Якщо зілля буде замало, тебе занесе у другий вимір, і ти зразу перетворишся на плаский малюночок, ані носа, ані спини. Та це не найгірше. Головне, що повернутися звідти до нашого тримірного світу самотужки неможливо, тож доведеться тобі довічно тинятися двомірною картинкою. А якщо зілля буде забагато, тебе закине до п'ятого, ба навіть до шостого виміру. Настільки заплутаного, що ти вмить забудеш, які частини тіла твої, а які чужі. Та й повернутися тобі вдасться або частково, або з переплутаними кінцівками. Кілька секунд вони низали одне одного очима. Тиранія знала, що небіж досі потребує її допомоги, і не здихається принаймні доти, доки не отримає готовий пунш бажань. Зі свого боку Домовикус знав, що вона це розуміє. Гаразд, повільно промовила відьма, зловісно всміхнувшись. Я впевнена, любий, що ти все зробиш правильно. Цілком покладаюся на твій егоїзм, хлопчику мій. Вона рішуче простягнула склянку. Тим часом Домовикус накапав у посудину кілька крапель безбарвної рідини, перевірив дозування, і відьма осушила свою порцію, а за нею й він. Замить їхні обриси розпливлися, химерно витягнулися в усі боки і зникли. А у жбані з холодного вогню почала відбуватися якась чудосія.
Дев'ята година двадцять хвилин. Гей, хіба ж я не красунчик? Каркнув ворон. Такого красеня ще пошукати. Присягаюся, що більше взагалі не думатиму, а коли раптом щось таки подумаю, то решту життя пересуватимусь виключно пішки. От роздумів самі неприємності, нічого крім неприємностей. Проте його приятеля ця проблема ані трішки не переймала, адже в той час він мав інший клопіт, видирався стіною дедалі вище, наближаючись до похилого даху дзвіниці. А він долізе, буркнув Якоб. Присягаюся своїм останнім пір'ям, що долізе. Зібравшись на силі, він полетів був за котом, та оскільки того поглинула суцільна темрява, сів на голову кам'яному янголові із сурмою страшного суду, роззирнувся й гукнув. Морріце, агов, де ти? Ані чичирк. Охоплений панікою, ворон зарепетував. Навіть якщо ти дістанешся тих дзвонів, лицар Рюмізинчику, ти... Навіть якщо ми вдвох зможемо вдарити в них, це не означає, що все вийде. Це безнадійно, бо ми... Бо якщо вони озвуться, вийде не новорічний дзвін, а звичайнісінький звук. Звідки нам знати, як дзвони лунають опівночі? Відповів йому лише вітер, гучним і пронизливим свистом. Гей, котику, ти ще живий чи вже зірвався? Заверещав щодуху Якоб, стиснувши пазурами янгольську маківку. На коротку мить йому здалося, буцімто десь угорі пролунало слабке жалісне нявкання, тож він помчав на примарний звук, кілька разів перекрутившись у повітрі. Між тим котик, несподівано для самого себе, вже дістався найвищого склепінчастого вікна, крізь яке можна було потрапити до вежі, а потім знагла відчув нездоланну слабкість і сторчголов полетів усередину дзвіниці. Гепнувшись на кам'яну долівку, він опинився просто під дерев'яними сволоками, на яких висіли дзвони, і лежав нерухомо доти, доки Якоб не помітив його. «Морріце, ти помер?» – закаркав ворон, шпиняючи приятеля дзьобом. Той не ворухнувся. Тоді птах понурив голову і затремтів усім тілом. «Мушу зізнатися, любий друже», – тихо й урочисто промовив він, що хай великим розумом ти й не відрізнявся, а все одно виявив себе героєм. Якби твої пращури були аристократами, вони пишались би тобою. Аж тут в очах у нього потемніло, і він упав поруч із котом. Невдовзі їх обох накрила біла ковдра, оскільки вітер, продовжуючи лютувати, несамовито жбурляв сніг у вікно. А дзвони, що близько-близенько висіли на потемнілих сволоках, мовчки очікували нового року, аби привітати його своїми могутніми голосами.
Пів на десяту. Пунш вирував у жбані, наче вода у пральній машині, і мерехтів яскравими вогниками, буцімто в ньому плавали золоті рибки. Повернувшись із четвертого виміру, домовикус і тиранія попадали на стільці, геть знесилені. Їм неймовірно кортіло бодай трішки перепочити, але це було надто ризиковано, тому вони просто мовчки втупились у жбан. Загалом пунш був уже майже готовий, проте за кілька хвилин до завершення диявольського ритуалу чаклуни мали впоратися зі ще одним непростим завданням – нічого не робленням. Згідно з останнім пунктом інструкції, їм слід було просто очікувати, доки рідина припинить вирувати, і в жодному разі ні про що не питати, навіть подумки. Адже будь-яке запитання, чи все вийшло, на що я це роблю, чи є в цьому сенс, що станеться тощо, містить сумнів, а сумніватися в останні хвилини чародійства аж ніяк не можна. Так само, як і розмірковувати, чому не дозволяється ставити запитання. Доки рідина не стане ясною та прозорою, пунш реагуватиме і на думки, і на почуття. Найменший сумнів може призвести до того, що зілля вибухне, наче атомна бомба, і тоді зникнуть не лише чаклун із відьмою, а й увесь квартал міста вкупі з вілою страхіття. Та ж немає нічого важчого, ніж не думати про те, про що не можна думати. От, наприклад, хто з нічів'я розмірковуватиме про кенгуру? А вже ж ніхто. Та якщо комусь сказати, що наступні п'ять хвилин про кенгуру згадувати не дозволяється, то він лише про кенгуру і думатиме. Єдиний спосіб із цим боротися – зосередитися на чомусь іншому, байдуже на чому. Тож домовикус і тиранія сиділи з витріщеними баньками і чимдуж намагалися не думати про питання. Чарівник, приміром, бубонів віршики, які вивчив ще тоді, коли відвідував дитячу пустелю. Дитяча пустеля у злих магів – це те саме, що дитячий садочок у звичайних людей. Я крихітна огидна свинка, смердюча й тлуста тваринка. Ходитиму страшна і дика, допоки виросту велика. Або хлопчик на озері жабку піймав, руцями голову їй одірвав. І посміхнувся, бо скоїти лихо, то неабияка, знаєте, втіха. Або гедзя на лузі хлопчина зловив, лапки по одній йому відкрутив. Ну ж бо, комашко, у небо злітай, лихом бешкетника не поминай. А ще він наспівав пісеньку, якою його колисала мати. Засинай, малятко дике, татко твій, цабе велике, кажаном вночі шугає, кров солодку висисає, із людей, із людей. Пий, дитинко, пий смачненько, зубки хай ростуть хутенько, щоб невдовзі, як і тато, ти вже цмулив кров завзято, трохи тут, трохи там.
Тим часом тиранія Упериха подумки вираховувала, наскільки примножився би її теперішній талер, якби вона поклала його на банківський рахунок під шість відсотків річних. Задля цього вона скористалася відомою всім грошовим чаклунам формулою К у ступені n дорівнює К у нульовому ступені помножене на суму одиниця плюс і і помножене на n. Поступово сума зросла настільки, що їй вистачило би на купівлю кількох земних куль, а тиранія все продовжувала рахувати, адже до сьогодення їй було ще далеко. Час бігав, одначе пунш не припиняв вирувати. Від утоми цибате домовикусове тіло зігнулося дугою, перетворившись на знак питання. Та й у тиранії в очах замість стовпчиків чисел затанцювали нечисленні знаки питань. Думки плуталися, мізки вибухали, голови йшли обертом. Урешті-решт домовикус не витримав і простогнав. Присягаюся кожним клонованим геном. Я більше не можу. В мене всі віршики скінчилися. Тиранія перелякано прошепотіла. А я геть заплуталася зі своїм балансом. Схоже, схоже, мені здається, аж раптом лясь. Небіж от душі зацідив їй по вустах. Ой, а стривайно! Вирискнула відьма і дала домовикусові такого ляпаса, що його окуляри відлетіли в дальній кут лабораторії. Зав'язалася люта бійка, якій позаздрили б навіть найзапекліші футбольні вболівальники. Лиш геть знесилившись, чаклуни припинили той рейвах, гепнулися на підлогу і відсапалися. Потому сіли. Тиранія витерла кров, що юшила з носа, а домовикус обережно приклав долоню до синця під оком. Нічого особистого, тирю, пробурмотів він, тицяючи пальцем у жбан із рідиною. Диви. Скажений вогнений вир за склом нарешті вгамувався, і тепер диявольський геніально-алкогольний пунш бажань спокійно мерехтів усіма барвами веселки. Відьма полегшено зітхнула. Вдала була думка з отим ляпасом, який же ти кмітливий, синку. Отож бо, тітонько, кивнув домовикус. Тепер небезпека позаду, тож настав час вирішувати, чого ми бажаємо. І ні в чому собі не відмовляйте, як то кажуть. Згодна. Від задоволення тиранія аж очі примружила. Домовикус посміхнувся. Звісно, в нього був свій таємний план, і він з утіхою уявляв ту мить, коли тітка про все дізнається.